Шановні земляки, сьогодні у нашому місті знову скорботний день. Жителі Смілянської громади зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останню дорогу нашого воїна-земляка Коломійця Віталія Михайловича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Ідуть ті, хто розуміє, що таке батьківщина, що таке рідна земля. Віталій Коломієць служив солдатом Збройних сил України. двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року загинув поблизу населеного пункту Миргород Покровського району Донецької області внаслідок ракетного удару противника. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Коломійця Віталія Михайловича.
Як кажуть, кілька днів до свого сорок першої річниці дня народження. Поклав своє життя. Я хочу перш за все висловити співчуття мамі, брату, рідним, знайомим загиблого. Дуже, дуже важко хоронити молодих людей, які не прожили того життя, не народили тих дітей, не виховали, не вивели, не вивели в люди в життя, не зробили тих ще важливих кроків, які мають зробити на цьому, на цій землі. Ставши на захист своєї батьківщини, зробили мужній крок. І ми повинні завжди пам'ятати про Віталія, про всіх загиблих, які поклали своє життя і які кладуть сьогодні. Вічна їм слава. І Прохання до всіх, хто, хто знаходиться, допомагайте, допомагайте тим, хто сьогодні на передовій, кому потрібна конче допомога. Слава всім героям і слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Біль і смуток, котре прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися із сумної нагоди, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому земляку, молодій людині, якій ще жити та творити, народжувати та виховувати дітей. Але він прийняв єдине правильне рішення для себе – піти захищати нас з вами. Немає слів для втіхи, мати втратила коханого сина, брат втратив надійного друга, але війна є війна. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
До слова запрошуємо військового капелана Дмитра.
Немає більше тієї любові, якщо хто покладе душу свою за ближнього свого. Це слова нашого Спасителя Ісуса Христа. І для того, щоб нас визволити від тиранії диявола, Ісус Христос пролив свою кров і віддав своє життя для того, щоб ми були з вами вільні. На превеликий жаль, для того, щоб нас звільнити від російської агресії, молоді хлопці, дівчата, наші захисники віддають своє життя, проливають свою кров, ризикують своїм здоров'ям. Тому саме Ісус Христос і сказав, що немає більше за ту любов, якщо хтось віддасть душу свою за свого ближнього. Віталій віддав свою душу заради нас, щоб це зло, ця орда не прийшла на наші території. Якби не наші захисники, вся ця орда і вся ця біль, вона була і в центральній, і в західній Україні. Я родом з Донецька, я бачив на власні очі, що відбувається на окупованих територіях. І тому слава і пошана всім тим, хто нас захищає і береже від цього зла. Коротеньке життя людини. Комусь тридцять, комусь сорок, п'ятдесят, вісімдесят. Не від нас залежить, але від нас залежить, як ми проживемо це життя. Святе Письмо каже, що життя людини – це як пар, який з'являється на короткий час. Але в порівнянні з вічністю це насправді дуже короткий термін.
За час життя на землі людина має залишити добрий слід, відбиток в серцях людей, залишити добрий слід після себе на цій землі. Ми завжди будемо шанувати і пам'ятати подвиг цієї людини і допомагати родині – це наш обов'язок, підтримувати. Тому слава Ісусу Христу і слава героям! Хай Бог благословить рідних і допоможе пережити цю втрату.
Коли наша країна перебуває в полум'ї війни, просимо Твоєї милості, утіхи для рідних, близьких та родичів загиблого героя Віталія. Господи, витри їх сльози, потіш розбите скорботою серце, осяй, зігрій їх своїм світлом тих, хто тепер знаходиться в темряві глибокої скорботи. Подаруй їм світлу надію на зустріч у небі перед Твоїм престолом благодаті. Захисти, Господи, наших воїнів на фронті, благослови тих, за кого молимось по іменах, вилікуй поранених, потіш сиріт і вдів, захисти полонених та поверни їх на батьківщину. Благослови кожного воїна Зе Се У, захисти, хай Твоя охорона буде над ними. Благослови і помилуй весь український народ.
Вже майже два роки в нашій країні йде тяжка війна, яка забирає найдорожче, що є в людини, найцінніше. Ніщо не може порівнятися з життям людини. Життя людини – це найцінніше. І ворог сьогодні забирає кращих людей і найдорожче, що є. У матерів забирає синів, у батьків забирає дітей і в дітей батьків. І сьогодні ми молимося, щоб Господь допоміг, щоб Господь потішив, тому що ніхто і ніщо не може розрадити сьогодні маму, яка плаче над своїм сином, який віддав своє життя. Але, шановні, є Бог, який розуміє, який розуміє і знає, як розрадити і як нам допомогти.
Сьогодні ми стоїмо і прощаємося перед нашим загиблим героєм, Коломійцем Віталієм. Він пішов на фронт, щоб захищати нашу батьківщину, Україну. Він став там, щоб захищати нашу, наші сім'ї, наші будинки, мирне небо і цілісність нашої держави. Він стояв там на передовій, щоб нам було спокійніше тут в тилу. Він віддав своє життя, земне життя віддав, щоб нам було добре і щоб ми жили в безпеці.
Віталій віддав своє життя для того, щоб ми мали безпеку і тут на землі жили в безпеці. Він боронив цілісність України, наші будинки, наші сім'ї. Ми дякуємо Богові за те, що Він зробив. Дякуємо Віталію. Ми дякуємо також всім воїнам Зе Се У, які боронять нашу землю. Це горе. Це те, що люди не можуть послухати Ісуса Христа, любити один одного. Тому диявол робить те, що люди вбивають один одного. І це проблема. І потрібно, щоб хтось стояв там на передовій. Ми сьогодні стоїмо в тіні цих двох героїв. І сьогодні, прощаючись з Віталієм, ми кажемо добрі слова подяки йому і багатьом іншим, хто ціною свого життя боронить нашу землю, дає благополуччя для наших сімей, для подальшого життя українців. Нехай Богові буде слава, нехай вічна пам'ять осяє кожного, і в тому числі і Віталія, з яким сьогодні прощаємось. Нехай благодать Божа буде з кожним із нас.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай тяжку годину.
Я хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов провести в останній шлях Віталія, хто прийшов підтримати його рідних. Я хочу подякувати всім, хто пожертвував своїми дітьми, своїми чоловіками, братами, заради того, щоб ми мали безпеку. Можливо, хтось з вас думає, краще б він залишився вдома, був би живий. Я іноді чую такі думки, знаєте, але вже сьогодні про це казали. Я вам хочу сказати, якби хлопці так думали, то сьогодні б ця війна була не в Донецькій області, вона була в Черкаській області, можливо, і далі. Тому ця жертва не даремна. Але я закликаю вас всіх також принести в жертву.
Заради сімей, заради хлопців, які захищають нас, принесіть в жертву свій час, принесіть в жертву ті ресурси, які вам дав Бог. Підтримайте батьків, підтримайте матір Віталія. Не забувайте, нехай не тільки сьогодні буде так багато людей, нехай кожен, хто сьогодні на цій похоронній процесії протягом року не забуває і підтримує його матір. Ця війна торкнеться кожну сім'ю, і якщо ще вас не торкнулась вона, то це питання часу. Проявіть милосердя і проявіть співчуття до тих людей, які сьогодні переживають біль втрати. Я постараюсь нагадати і залишити маленьку надію, яку дав нам Ісус Христос. Він каже, що тут не закінчиться життя. Життя буде продовжуватись. Воно буде продовжуватися в Царстві Небесному. І там не буде болю, не буде смерті, не буде сліз. Тому хай Господь кожного з вас благословить. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за ту надію, яку Ти нам даєш. Дякуємо за надію, Господь, і за життя, за життя вічне. Дякуємо за те життя, в якому не буде вже війни, в якому не буде болі, де ми не будемо втрачати своїх близьких, своїх дітей. Допоможи, Господь, щоб ця надія була не просто пустим звуком, нехай вона народиться в наших серцях, укріпи нашу віру. Прошу Тебе, Господь, за сім'ї полеглих, за сім'ю Віталіка прошу. Утіш їх, будь ласка. Я не знаю, Господь, це тільки в Твоїй силі послати мир на серце цим людям. Також, Боже, пошли милосердя і співчуття і в наші серця, щоб ми не були холодними, щоб ця втрата була нашою втратою. Благослови, Боже, країну нашу, благослови хлопців, які нас захищають. Благослови, Боже, щоб ми не втратили свою незалежність. І я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Я отак на камінці стою, а туди.